Геть те, думи, ви, хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні променуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане, та кора льодоває міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна? Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну і нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думе, сумні.